Прикордоння розвиватимуть шляхом довготривалої транскордонної співпраці. Цьому підпорядкований проект «Сталий розвиток прикордонних регіонів через ефективне функціонування Карпатського регіону». Він передбачає відкриття деяких пунктів перетину кордонів, підтримку миру в регіоні, а також налагодження співробітництва між громадськістю і владою. В рамках проекту в Івано-Франківську відбувся тематичний міжнародний семінар за участі партнерів проекту з Угорщини, Словаччини, Румунії та України.
This is a programming period in the E U.
Наразі в Європейському Союзі програмний період.
We are preparing to the two thousand fourteen and two thousand twenty period, programming period for the new European programs.
Вони готують проекти на дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Цей час для нас дуже важливий, тому ми хочемо напрацювати нові проекти Карпатського регіону, аби підготувати плацдарм для європейських фондів.
Region to create a new structure for the Carpathian Euroregion and to prepare for these new E U funds.
В умовах глобальної економіки необхідно об'єднуватися, співпрацювати і комунікувати. Спочатку на рівні територіальних громад, мікрорегіонів, а далі на рівні територій різних країн, які мають спільні кордони. Таке співробітництво, кажуть партнери проекту, має охоплювати всі сфери життєдіяльності. Зокрема, такі напрямки, як економіка, екологія, енергозбереження, громадянське суспільство. Це сприятиме ефективнішому пошуку шляхів вирішення проблем як окремих країн, так і кількох регіонів.
Спільні проекти дають можливість за рахунок економії на масштабах найкраще виконати якісь, ну, скажімо, реалізувати ідеї, які вирішують проблемні питання. А проблемних питань, звичайно, багато. А якщо мова йде про, власне, різні країни, то тут особливо їх багато, тому що рівень розвитку країн є різний, і щоб вирівняти ці процеси, то, власне, така співпраця є дуже важливою.
Проект стартував торік. Його основним продуктом стане розробка стратегії розвитку Карпатського єврорегіону. Це буде збірка нормативних документів з питань соціально-економічного розвитку країн-учасниць проекту. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.